Прокурори визнали сумнівний аукціон щодо Семенової гори або ж Старовижівського Буковелю незаконним. На початку року майже сто шістдесят гектарів волинського родовища Держслужба з геології надр виставила на аукціон і вже фактично віддала за безцінь приватній фірмі «Сандекс» на двадцять років. Ковельська окружна прокуратура звернулася до Господарського суду міста Києва, аби результати аукціону визнали недійсними. Прокурори наполягають, аби дозвіл на користування надрами теж визнали недійсним.
Прокурори з'ясували, що у січні цього року Держгеонадра продали на електронному аукціоні приватному підприємству спеціальний дозвіл на розробку надр на території заказника. Окрім того, що це родовище знаходиться на території заказника, ще так, так само на його території знаходиться і археологічна пам'ятка неоліту. Е, нині прокурори звернулися до суду і у суді доводитимуть незаконність і неприпустимість розробки родовища на території природно-заповідного фонду.